Всім привіт, друзі! Ми з вами зараз перебуваємо на площі Ринок. Сьогодні тринадцяте число, тринадцяте серпня двадцять п'ятого року. І на площі Ринок сьогодні відбулось відкриття славнозвісної роботи українських художників-монументалістів, які зробили ще в шістдесят сьомому році мозаїку, і яка в двадцять другому мозаїку «Боривітер», яка в двадцять другому році зазнала серйозних ушкоджень, і ось її відновили. Як ви знаєте, якщо не знаєте, то Олександр Усик в Лондоні на Трафальгарській площі відкривав відновлену мозаїку. І ось зараз вона представлена у Львові на площі Ринок до сімнадцятого серпня. Можна буде її подивитися саме тут. Потім одна з художниць, яка приймала, також робила цю роботу, була, на жаль, вбита радянськими службами. Ось, і от вона представлена, відновлена робота Алли Горської. Бачите, люди оглядають, фотографують. Приїхала вона, ще раз скажу, повторюся, з Лондона. Ось така чудова робота наших українських художників.
Ні, я думаю, що
Бачите, такі якби лелека летить. Чудова робота, звичайно, друзі. Ви це маєте це побачити обов'язково. Приходьте до сімнадцятого числа, ще є час.
Ось така гарна робота, друзі. Добре, що ми зберігаємо і відновлюємо такі роботи. Така подібна мозаїка також була відновлена на науковій вулиці магазину «Океан». Також забудовник тоді її знищив, але громадськість міста підняла бучу з того приводу, і роботи були відновлені. Це наша історія, це наша культура, яку потрібно берегти. Що ми і робимо? Дуже приємно, що ми це робимо, нам це вдається, ми відновлюємо нашу історію, наші відомі роботи, наших художників, борців. Так і має бути, друзі. Тому, хто має можливість, обов'язково приходьте. Ще раз повторюся, що до сімнадцятого числа, сімнадцятого серпня, дана робота буде представлена на площі Ринок, вона тут буде, тому кожен охочий, бажаючий може прийти і ознайомитись з цією роботою. Ось. Ось так живе площа Ринок. Як завжди тут виконують свої, свої пісні. Гурт «Галицький вітер» співає українські патріотичні пісні в гарному виконанні. Можна бачити, вони дуже популярні, збирають багато слухачів. Зараз вони, напевно, тільки прийшли, тому що видно, що не дуже багато людей зібралося, але люди підходять, підтягуються, слухають, збирають, проводять збори на підтримку наших хлопців Збройних сил України. Ось.
Такий от підвечірок, середина площі Ринок. Також ще з новинок, які відбулись на площі Ринок до Дня молоді, тут поставили ось таку от металеву скульптуру. Молодь, яка тримає сонце. Вона собою являє ось таке значення. Зараз там люди оглянуть і я вам прочитаю детальніше. Бачите, така ті, хто несуть сонце іскру. Ця інсталяція втілення молодості, якою вона є. Жива, рухлива, мінлива, наповнена внутрішнім світлом і тремтінням. Від сили, яка тільки-но прокидається, молодь, що ще не має остаточної форми, але вже проникає в простір, як намір, як енергія, як рух. Ось така гарна інсталяція представлена на площі Ринок. Дівчата з емоціями позитивними. Щось їх так тішить. Ось так, друзі. Такі новини міста Львова, такі новини площі Ринок. Є на що подивитися, є де погуляти. От, звичайно, така краса. Львівська ратуша. Так що приходьте, маєте можливість доторкнутися до історії, яка подолала великий шлях від Лондона до міста Львова. Куди вона поїде далі, наразі не знаю. Тому, друзі, всім гарного дня, бережіть себе, підписуйтесь на канал, робіть, робіть репости, ставте лайки. І далі буде.